Шановні гості, дорогі колеги, любі наші вихованці та їхні батьки. Сьогодні для нашого дитячого садка особливий день. Ми святкуємо його 45-річний ювілей. 45 років, сповнених дитячим сміхом, першими відкриттями та безмежною любов'ю. А для мене особистий цей ювілей є особливим. 34 роки моє життя було нерозривно пов'язано з цим чудовим закладом. За ці роки мала змогу побачити, як ріс і розвивався наш садочок, як формувався дружний і відданий колектив, скільки поколінь вихованців пройшли через ці стіни, скільки перших кроків, перших слів, перших друзів було тут. Згадуючи ці довгі роки, серце сповнюється особливою теплотою і глибокою вдячністю до тих, хто стояв біля витоків, хто своєю працею, мудрістю та любов'ю закладав міцний фундамент нашого садочка. За 45 років історії садочка безліч людей доклали своїх зусиль, знань та тепла, щоб він став таким затишним і радісним місцем, який є сьогодні. З великою повагою згадую перших вихователів та працівників, чия відданість стала взірцем для наступних поколінь, хто своєю працею закладав міцний фундамент нашого успіху. Особливу подяку хочу висловити дорогим колегам. Протягом цих років ми разом переживали злети і падіння, разом раділи успіхам наших вихованців, разом здолали труднощі. Ваша відданість справі, ваш професіоналізм та ваша безмежна любов до дітей є для мене постійним джерелом натхнення. За 45 років Олімпієць випустив у велике життя сотні талановитих та розумних дітей. І я пишаюсь тим, що протягом 34 років була частиною цієї великої та важливої справи. Сьогодні, у цей святковий день, я хочу побажати дитячому садку процвітання, нових звершень та невичерпаної енергії. Нехай у його стінах завжди лунає дитячий сміх, панує атмосфера любові та творчості, а всім нам бажаю міцного здоров'я, злагоди, натхнення та нових успіхів у нашій благородній справі виховання майбутнього покоління. Дякую за увагу, з ювілеєм і дякую вам за ці 34 чудові роки разом. Я вас обіймаю, дуже поважаю. Ваша Наталія Андріївна.